Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжимо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Данію. За Данію з її новим фокусом. Я, до речі, побачив, що у мене тут ще літачки є, які можна поставити на тренування. Давайте ви літіть до них. Знаходьтесь усі разом. Я, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю, на чому ми зупинились. Щось тут узгодження галузей з національними інтересами. Дякую. Ага, ми йдемо сюди. Скандинавська безпека. сімдесят п'ять тисяч людських ресурсів у розміщенні. І баланс добробуту армії схилений на тридцять відсотків більше, ніж... Ага. Ага. Так, по-перше, двадцять п'ять відсотків я тут поліпшу свій стан з будівництвом. На. Стратегії економічної мобілізації. І, о, коефіцієнт військовозобов'язаного населення плюс також. Тепер мені ще дещо цікаво. Ти. Мені треба... О, на п'ять відсотків у бік армія. Стабільність. Так, зараз треба подивитись. Мені треба більше в бік армії. Це стабільність зменшує. О, на триста п'ятдесят шість. Захистити наш обраний шлях. Я можу просто заради фокуса взяти, на десять відсотків збільшити. І все. Ну так. Просто заради фокусу. Так, а чого б, чого б ні. Так, але так, давайте максимальну укріпленість, як завжди. Я беру пріоритет на захист, тому що захищатись не менш важливо, ніж нападати. Так, в мене зараз буде ще один військовий завод, який я, скоріш за все, на піхотку кину. Хоча мені по потяги виробляти і все-все-все на, на світі виробляти. Так, Амелія Ергарт. Так, потім тут ще по цивільному заводу, скоріш за все. Потім по військовому, як тільки, та, цивільний військовий. Так, Японія на Китай пішла, молодець, напевно. двадцять два відсотки, зараз буде менше. США, закон про нейтралітет, молодець. двадцять два відсотки фабрик у нас виходить, цивільних заводів на споживчі товари. Так, ти, ти є, тридцять сьомий рік. Можна наперед авіацію почати вивчати. На майбутнє далеке. На дуже далеке майбутнє. Так, тут ячейки для будівництва. Так, по ще одній з'явились. Тобто ось так робимо. Ось так. В такій черговості ми отримуємо ще три військових заводи. А потім ще фабрики побудуємо. Так, стратегія економічної мобілізації. Так, знову ж. Організація дивізії і так далі. Так, і мені самому треба... Скільки в мене зараз? А, мало. Так, зачекайте, мене до цього. У мене піхотка була в плюсі. Як прекрасно. Тобто тренувати одну дивізію точно ще зможу. Одну хоча б. Є, військовий завод будую. Військовий. Можна теоретично зробити поліпшення умов праці. У, тут є бонус людські ресурси в неосередних областях, плюс два відсотки. Це на майбутнє цікаво буде, але тут ще є коефіцієнт з виробництва споживчих заводів мінус п'ятнадцять відсотків. І такі два є. Так, на стабільність приріст політвлади і коефіцієнт на неспоживчих тринадцять відсотків. У нас тринадцять відсотків з цього йде на споживчі товари. Це просто така смакота. Так на... А ну-ка.
Я пам'ятаю, що я хотів вантажівку я вивчив. Можу просто кращу вантажівку вивчити. При цьому вартість виробництва у вас однакова. Про... Якщо вартість виробництва однакова, то давайте просто кращу вантажівку досліджу. Так, будівництво. У мене ж нема жодних ресурсів своїх. На жаль, ні. Давайте наперед тебе почну вивчати, тому що скоро вже буде тридцять восьмий. Так, це є. Сюди все одно не піду, в мене армії не вистачає. У мене економіка є. Я можу торгівлю з Німеччиною зараз ще взяти. Вперед? Чому б і ні? При того в мене який? Мінус двадцять п'ять відсотків коефіцієнт заводів із виробництва споживчих товарів. Буде ще краще. Так, ще військовий завод. Збільшили виробництво піхотного обладнання. Так, тебе дістаю. Швеція. Що ти тут? десять військових заводів в тебе максимум. У мене чотири. Ех, і фабрик в тебе точно більше, ніж в мене. Як я з тобою буду воювати? Хто його знає. Але якось впораємось. Розберемось. Що, а чому? Що сталося з моїм балансом добробуту армії? Я взагалі зараз обмежений призов поставлю. Може, це допоможе? Ні, це не допомагає. А мені потрібен баланс в добробут армії? Це неприємно. Так, поїхали. Індустріальні інвестиції. Це ячейки для будівництва ще. Да-да-да, ще один цивільний завод десь поза мапою. Який кайф. Зараз ще один військовий отримаю. тридцять восьмий рік. Піхотку поліпшуємо. Так, давайте всі натреновані підводні човники. Будь ласка, пливіть в мою звичайну армію. Давайте запорнути політичну форму опозиції. Аншлюс, да-да-да. Да-да-да. Продовжити там торгівельну угоду. Це все нормально. Я тут знайшов щось цікаве. Ти. Відновити... Угу. Просто військовий парад можна. Ну, це тільки на триста шістдесят п'ять днів бонус. Це ось за сто п'ятдесят, це єдиний не на триста шістдесят п'ять днів бонус. Повноцінний бонус. Блін, я приріст політ влади собі зменшу. Так, це що? Та це звичайні вантажівки. Просто вартість виробництва зменшую. Чи ні, я не знаю. Коротше, байдуже. Прорив візьму, просто по приколу їм. Так, в мене все ще не сімдесят п'ять тисяч на, в армії, тому можу просто громадські роботи взяти. Ой, як тут багато стало ячейок для будівництва. Приємно. Ось так, по ідеї, в Зеландії можна ще три фабрики, три військових заводи спокійно будувати. І фон ще військовий завод. Фюн. Так, сюди тренуйся. Та ще одну дивізію сюди. Створюємо. шістдесят. Все, скоро можна буде брати той фокус. У мене всього десять відсотків перевага. Взяти б, відновити Ленdstorm. Лендшторм. Але мені політ влади не вистачає. Хоч в мене два. Карл Крістіан дає плюс п'ять прирост пріоритет влади, і ти. А, ти не даєш. Ти приріст населення даєш. Мені не вистачає. Так, зброя вогневої підтримки.
На тримай радіо також треба вивчати. На аграрні субсидії ще. На протипіхотну атаку надійність. А, ні, захист. Хоча в нашому випадку протипіхотна. Але якщо Німеччина нападе, нам захист важливіше. Все, захист. Обчислювальна машина. Так, авіація. Потроху вивчаємо ще авіацію. Можна ще фабрику, ще військовий завод в, в Зеландію. Спокійно взагалі. Те ж саме Фюн, ще фабрику, ще військовий завод, прям спокійно. Так, ще щось вивчив. Авіація. Авіація, авіація. Я хочу мати можливість потім побудувати хорошу авіацію. Так, вперед. Відновити лендшторм. Тут і людські ресурси, і захист дивізії на середній землі, і базова підтримка війни більше. І у нас тепер двадцять п'ять відсотків баланс в бік армії. Аграрні субсидії. О, як хорошо. І підтримка фермерів Шлезвігу. Так, забудовуватись зможемо нормально. Потім. Так, наступний фокус я вже візьму нормальний. На те, щоб воювати зі Швецією. Ну, ми такими темпами навіть зможемо від Німеччини захищатись. Хоч тут у нас рівнини і так далі, але у нас і фабрик вже достатньо, ми хоч укріпленнями забудовуємось. Так, можемо позабудовуватись укріпленнями. Тип, або просто дружити з Німеччиною намагатись. Але Німеччину ми переможемо. Мюнхенська угода. Да-да-да. Угорщина розриває Тріанонський договір. Як мені не байдуже вже ж, та-та. Що ще щось дослідили, що тут? На. Поліпшення дальності. Є. А тепер ось що беру. Не знаю, захистити наш обраний шлях. Я б міг не робити, я міг просто шукати захист армії. Взяти. Скандинавська безпека беру. Вперед. Я беру на себе відповідальність за скандинавську безпеку. Слухайте, ми потім отримаємо шведську сталь, тому видобуток ресурсів. Тут шість сталі, тут шість, тут шість, тут тридцять два, ось тут. Тут двадцять вісім, нормально. О, тут п'ятдесят п'ять, тут вісімдесят чотири, Швеція. Тобі пощастило. Так, я думаю, я можу починати виробляти потяг і, враховуючи те, де ми будемо воювати, вантажівку. Ось так. Все. Ми ще відбудуємо військові заводи. Так, зараз ще чотири, як мінімум, військові заводів в Ютландії буде. Так, питання нейтралітета, або стабільність, або... Хм. Я просто збережусь, мені цікаві ефекти. Який я просто... Я можу або продовжити бути нейтральним, або ось це, створити альянс, Північний альянс, але я ж хочу Швецію забрати, а потім і на інші країни піти. Швеція, Фінляндія, повернути Норвегію. Я можу просто плюс п'ять відсотків стабільності забрати, а далі на Швецію. Ой, слухайте, давайте спробуємо реінтегрувати Ісландію. Типа там або вони погодяться, або ні. Не знаю просто, чому б ні. Чому б не спробувати реінтегрувати. тридцять восьмий рік. Уй, легкий кулемет. А вже ж, кулеметики. Ісландія, повертайся до нас. Гренландії нема. Ага.
Ну, власне, ну так, власне, королівство Данія. Гренландії нема. Давайте Ісландію також до себе. О, зараз грудень тридцять восьмого, чекаю тридцять дев'ятий. О, і тут Норвегії додали острівець один. Ой, дякую. Вони погодились. Королівство Данія. Так, на, тримай. Ти, звичайно, моя піхотна дивізія будеш. Приєднуйтесь сюди. І, ну, також тренуватись будете. Молодці. Можна розвивати Ісландію. О, ячейки для будівництва непогано. Але зараз, да, захопити шведську сталь. Це треба робити. Треба захоплювати шведську сталь, потім Норвегію захоплювати. Не забувати тримати захист проти Німеччини. Але поки що можемо над цим не паритись тимчасово. Але потім треба буде над цим думати. Я думаю, можна навіть в пріоритеті хоча б для початку по одній, по одному укріпленню побудувати. Це буквально декілька днів витрачу. Є тридцять дев'ятий рік, конструована промисловість. Хоча краще будівництво взяв, чесно кажучи. Давай потім ось так зроблю після того, як побудую військові заводи, заводи в Зеландії. Тобто тут на укріплення тут нам точно не потрібні. Потім ще шість дивізій створіть мені. Бо тут саме шести не буде вистачати. Максимальна дальність краще тут. Або швидкість, або дальність. Завжди краще обрати дальність. Цікаво, чи зможу я зайти сюди, в першу провінцію? Щось мені підказує, що навряд чи. Я все ще відстаю тебе по всім показникам. В тебе двадцять військових заводів, у мене сім. Гаразд, в тебе мінімум шістнадцять, в мене сім. В тебе мінімум тридцять один, в мене дев'ятнадцять цивільних. Ми, ну, відстаємо по усьому, але ти бот, а я ні. А це важлива перевага. Німецький рейх вимагає Мемель. Скоро й до нас добереться, а я нападаю на Швецію. Це не найрозумніше, що можна зробити, але з яких пір мені не байдуже. Мій флот вже двадцять один човник. Тільки там підводні човники, але то таке. Так, будівництво. І взагалі свої човники краще сховати. Досить. Відпочиньте. Можна просто рейди на конвої. Ось тут, але при низькому ризику вступати в бій. Вперед. Будемо робити рейди на шведські конвої. Може вісім нафти купити? Так, це дуже допомогло, насправді кажучи. Ну і що ж, була не була. Давайте я зроблю окремий фронт, на якому в мене будуть тренуючіся дивізії. Відходьте. Сам я беру розвивати Ісландію. Сам оголосити війну. Анексія, так. Давайте спробуємо половину наших дивізій відправити сюди. Дуже хорошо, всіх сюди. Якщо я зараз сюди перейду. Я перейшов! Я перейшов! Я перейшов! Так, одну сюди. Чотирьох сюди. Чотирьох сюди і чотирьох сюди. Вперед. Сюди. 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 Ще shift сюди. Ви ще shift сюди. Заходимо далі. Я думав, це зараз дуже проблемна війна буде, якщо вона в нас буде. Але щось якось дуже легко йде все. Все дуже красиво. Поки що я супротив сильний не зустрічаю.
Знову ж сильний. Є. Красиво поки що все. Я зараз захоплюю ще регіони. Так, перший регіон. О, три військових заводи забрав в них. Для мене б три військових заводи було дуже неприємно б втратити. Францію купую ще вісім сталі, а то я до цього у, у Савка купував. Так, ти сюди, ти сюди. А, неприємно. Окей. Одного з вас сюди. Зупиняємо, зупиняємо. Все, час. Час відпочити від наступів, чесно кажучи. Від занадто агресивних наступів. Загалом наступати ми не припинимо ніколи. Ой, якщо б я зараз зміг би оточення взяти. Ой, як хорошо. Оточення. О, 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 ой, ой, ой. А ти сюди йди. М-м. Я ж швидше? Ні, я швидше не буду. Не вдалося зробити оточення. Ну і нехай. Так, затримуй його тут, а ти обходь його. Є, ось це оточення. О, тут навіть не одна дивізія. Ще одну дивізію їх вбиваємо. Просто тому, що можемо. Просто тому, що оточення. О, я думав, я думав, це дуже складна війна буде, насправді так кажучи. Я думав, це довга і складна війна буде. Але подивіться на це. Ось тут цей регіон забрав, тут регіон з п'ятью військов... п'ять військових заводів. П'ять. Скільки у вас там військових заводів лишилось тепер? У вас прям все погано має бути. дев'ять, одинадцять. У мене одинадцять. В них максимум одинадцять. Швеція. Як все красиво. Ну так мені подобається. Далі, не знаю, треба було б піти на Фінляндію після Швеції. Але складновато буде. Хоча швидко пробіжатись до якогось з цих вузлів постачання, а потім просто йти вздовж вузлів постачання. Або піти на Норвегію. Коротше, подивимось. Ну що ж, поки що на цьому ми це відео закінчуємо. В наступному відео ми вже, скоріш за все, капітулюємо Швецію. Скільки вони втратили? Я п'ять тисяч, вони двадцять дві тисячі людських ресурсів втратили. Враховуючи те, що у Швеції лишилось дев'ять тисяч людських ресурсів, армія дев'ятнадцять дивізій лишилось, у мене загалом вісімнадцять, але п'ять з них тут знаходяться на тренуванні. Але буде більше. Що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ось тут на екрані, дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі, та в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!